На виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича щодо створення належних умов для розвитку сільських населених пунктів у конференц-залі будинку рад відбулося засідання круглого столу за участю представників виконавчої влади району, місцевого самоврядування, громадських організацій та засобів масової інформації. У ході засідання йшлося про діяльність робочої групи з питань організаційного забезпечення роз'яснення проекту концепції реформування місцевого самоврядування та територіальної влади в Україні. За словами заступника голови районної державної адміністрації Ольги Шевченко, в районі з даного питання проведено значну роботу. До обговорення концепції долучаються не тільки представники органів виконавчої влади та місцевого самоврядування, інформація доноситься до широких верств населення.
Красноградська районна державна адміністрація активно почала свою роботу з обговорення концепції реформування органів місцевого самоврядування. Для цього ми розробили план заходів, проводимо низку семінарів, обговорюємо проблемне питання на круглих столах. Залучаємо до цієї роботи депутатський корпус, сільських голів. Все це проводимо відкрито. Приймаємо пропозиції, розглядаємо проблемне питання. Всі пропозиції ми направимо до обласної державної адміністрації.
Учасники круглого столу проаналізували нові підходи до формування місцевих бюджетів, запровадження якісної системи з надання публічних послуг, залучення населення до прийняття управлінських рішень, а також створення механізмів регулювання питань приватизації муніципальної власності, що й передбачає власне концепція з реформування місцевого самоврядування.
На Красноградщині відбувається жваве обговорення концепції реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Цей процес розпочато як в місцевих радах району, так і серед громадськості. Концепція реформування місцевого самоврядування ініційована президентом України Віктором Януковичем і направлена перш за все на покращення життя людей, на доведення публічних послуг до кожного мешканця територіальної громади. По концепції реформування місцевого самоврядування прийнята ціла низка пропозицій, які надійшли як від органів місцевого самоврядування, так і від численних мешканців Красноградщини. Всі ці пропозиції опрацьовано.